Оце ви думаєте, я такий їду з вітерком на нову почту, везу посилки, так. В комфорті. Ви так думаєте. Якось так. І така, як кажуть у нас у селі, поїбень кожен день. Так і їздим. Просто, ну, розумієте, у мене, по-перше, немає халявного оператора, який би за їжу мене знімав би кожні двадцять минут. Ну, я вам скажу честно, если снять все эти моменты в жизни волонтерские, які происходят у мене почти каждый день, это ще тот би екшен був, потому що це просто можна було би як методичку показувати людям, як в самих екстрених ситуаціях вести себе е, в качестві волонтера. Ну, в екстрених ситуаціях це коли в тебе десять сумок на одній руці. І в екстрених ситуаціях це коли тебе переслідує держава за твій волонтеризм, патріотизм, б'є, проводить обшуки, тягає по судам. Це теж екстрені ситуації. Жаль, очень жаль, що я живу в державі, для якої вже чітка є політика. Всі, хто відстоює інтереси хлопців, України, перемоги найшвидшої, це вороги. Ну нічого. Всьому колись приходить свій конець. Не вони перші, не вони останні. Думають, що поймали Бога за пазуху. Не така плесень зелена приходила к власті, і не такі чмошники тікали через бугор і через кордон, прориває прикордонну службу. Так що допомагайте нашим хлопцям. Чим більше ви їм допомагатимете особисто в руки, в окопи, а не донатимете всяким аферістам, гандонам, підарасам, притулам, чмутам, чм- чмутам, Стерненкам, Порошенкам. Ну хто хто, ну Порошенко, коли пише донат в фонд Порошенка, я б то взяв би рот, от доната би розірвав би. От чим більше ви будете допомагати, тим швидше буде перемога. А все остальне приложиться.